Часто клієнти кажуть про те, що ой, мені не зараз, давайте після війни.
Ну, не зараз, то не зараз. Що ж зробиш? Значить, будуть ті клієнти, яким зараз, і після війни вони вас упереджати будуть в рази далі, ніж те, що у вас зараз. Тому думати, де ви будете після війни, потрібно думати вже зараз.
Да, тому що зараз важко, але процеси психологічні, структурні, оргструктурні, да, які проходить бізнес в цей час, вони дуже сильно скріплюються, вибудовуються і так далі. І той бізнес, який захоче заходити на ринок після війни, це буде дуже-дуже важко і не факт, що буде дуже результативно. А саме зараз це...
Мені знаєш, що здається, що чому бізнес хоче відкласти цей процес, чому ми хочемо після чогось? Перше, це не брати на себе зараз відповідальність за ті результати, які в тебе є зараз у твоєму житті, в твоєму бізнесі, з твоїми співробітниками. Друге, це те, що коли ти залишаєшся з додатком, ну, як в нас думають часто, да, клієнти, що от я почну працювати з додатком і все, я з ним один на один. Ні. SalesBox працює по-іншому. Ми працюємо в форматі того, що ми ведемо бізнес до результату, і ми єдина компанія в Україні, яка налаштована на результати наших клієнтів, навіть не на наші результати. Тільки коли успішні клієнти, успішні ми. І коли ви так будете думати, будь-який ваш початок вашого бізнесу буде набагато легше робитись.
А щось відкладене на потім, це значить ніколи.